Якщо ви хоча б раз замислювались над тим, щоб отримати статус критично важливого підприємства, то, ймовірно, вже чули про деякі критерії, які необхідно виконати для того, щоб це здійснити. В принципі, на перший погляд здається, що все досить е, легко і е, в інтернеті можна знайти е, безліч по цій темі обговорень. Е, В принципі, складається враження, що існує певний універсальний перелік вимог, який легко знайти, ознайомитися, зрозуміти е- і виконати. Але, на жаль, реальна ситуація трошечки складніша, тому що немає єдиного чіткого прописаного переліку, є кілька видів таких критеріїв, розроблених окремо для кожної сфери діяльності. Крім того, різні державні органи уповноважені визнавати підприємства критично важливими. Якщо ви хочете успішно досягнути своєї мети і в результаті забезпечити бронювання працівників, тут потрібно розібратися у всіх нюансах і не розгубитися в численних вимогах. Тому зараз ми детальніше про це поговоримо. Головні групи критеріїв. Згідно із порядком номер сімдесят шість, критерії для визнання підприємства критично важливим поділяються на так звані дві великі групи. Перша, вона включає критерії, які мають стратегічне значення для економіки України або забезпечують життєдіяльність населення. Друга – це критерії для підприємств, що працюють на забезпечення потреб Збройних сил України і інших військових формувань. Ці групи мають різну логіку побудови і є різними. Спершу давайте розглянемо першу групу, яку умовно можна назвати економічною. Критерії такого економічного спрямування, і до цієї групи входять сім критеріїв, серед яких є такі, як високий рівень сплати податків, відсутність заборгованості зі сплати єдиного соціального внеску, середній рівень зарплати для працівників, який відповідає або перевищує середній показник у регіоні, наявність стратегічного значення для економіки чи безпеки країни, важливість для окремих галузей економіки чи територіальних громад, статус резидента Дія Сіті. Це актуально для ай ті-стартапів. Деякі критерії, наприклад, як високий податковий рівень чи стратегічне значення, можуть виявитися досить складними для виконання, проте є і вимоги, які цілком досяжні. Основне те, що вам потрібно відповідати лише трьом критеріям. Вам не потрібно відразу всім всіма <clears throat> відповідати. Отже, до другої групи належать підприємства, що виконують завдання, пов'язані з обороноздатністю країни. І серед них виробництво чи постачання товарів і послуг для сил оборони, виконання робіт для військових формувань, діяльність благодійних або волонтерських організацій у військовій сфері, підготовка операторів, дронів, фахівців із тактичної медицини тощо. Популярність мають все ж таки перші два критерії, тоді як останні є менш поширеними через їхню специфіку. Інші важливі критерії. Окрім економічних і оборонних, існують ще дві групи критеріїв, які можуть бути вирішальними. Це національні критерії, це вимоги, які встановлюються на рівні центральних органів влади і міністерств. І регіональні критерії визначаються обласними військовими адміністраціями і враховують специфіку вашого підприємства на місцевому рівні. Для більшості компаній саме ці додаткові критерії відіграють основне значення, так звану ключову роль в процесі визнання. Скільки критеріїв потрібно виконати? В порядку номер сімдесят шість говориться, що підприємство має відповідати щонайменше трьом економічним критеріям. Виняток становлять підприємства, які займаються пасажирським чи вантажним перевезенням. Для них достатньо відповідати двом критеріям. Найбільш популярними та досяжними критеріями є п'ятий – відсутність заборгованості зі сплати єдиного соціального внеску. Шостий – рівень заробітної плати не нижчий за середній у вашому регіоні. І четвертий – важливість підприємства для національної галузі чи територіальної громади. Щоб виконати четвертий критерій, підприємство повинно також відповідати вимогам, встановленим на рівні профільного міністерства або обласної адміністрації. Тому шлях до отримання статусу критично важливого підприємства включає досить багато етапів і так званих нюансів. Ретельно вам потрібно вивчити кожну групу критеріїв і переконатися, що ви відповідаєте всім необхідним вимогам. А якщо вам потрібна буде допомога в даному питанні, ви завжди можете звернутися до нас за нашими контактами, які зазначені на нашому сайті та нашій сторінці.